Ми живемо з вами в унікальний і цікавий час. Не всім випадало упродовж свого життя проводжати й зустрічати століття та тисячоліття. У цьому фільмі ми хочемо розповісти про людину, якій довелося випробувати на собі всі трагічні сторінки української історії: Голодомор, Другу світову, радянські часи. Головний герой не був відомою особою, а просто пересічною людиною. Андрій Петрович Корх народився 26 листопада 1923 року у селі Брагинівка Петропавлівського району Дніпропетровської області. Це були дуже тяжкі роки для України. Громадянська війна, колективізація та Голодомор. Коли розпочалася ця страшна акція геноциду, Андрію було всього 9 років, але він добре пам'ятає ті страшні часи.
Ходив, у школу вже ходив. А голод був дійсно страшний. Ну що, Сталін зробив мор над Україною, що там балакать. У 30-х годах, ну десь у 30-му году, загнали в колгосп, забрали в людей усе, що було, і скотину, і тягло коней, і волів. Загнали, і людей морили, і те, що загнали, і тварин морили, бо тому що, ну, в кучу загнали в кожного, ось село яке велике. У того одна коняка, в того дві, в того, може, й три було коняка. Загнать усе до кучі, а годувати <laughs> нічим було. Господи, що там балакать, і це ж зима була, знаю, і бідні люди, коні дохли, вони витягували на двір, потрошили тих коней, забирали м'ясо додому здохлих, ото кой як виживали. Це був 32-й, 33-й, а вже після 33-го году вже полегшало було. Вже почали давати і зерно, а позабирали все, Господи. Я сам ходив на степ, собирав пучки, де миші наносили. Із мишію, зерно, а як знайдеш пшеничка десь, та ще й землею ж миша переміша. Все забрав до кучі, приносив додому, мати покойна, значить, ото якось Ту землю висіє, а з пшеничка то зваре якусь кашу. Та ото так ховрахи були. Спасибі Богу, що ховрахів куча тоді було. Виливать ходили і ховрахів, їли ховрахів. М'ясо непогане було, він ж непогане їсть. <coughs> Ото таке, отак і виживали.
Андрійко закінчив 5 класів школи, потім навчався у фабрично-заводському училищі на моториста. В нашу країну прийшло чергове лихо, розпочалася Друга світова війна. Як згадував пан Андрій, коли розпочалася війна, то училище було евакуйовано в шахтарське місто Красний Луч, але він разом із іншими хлопцями втік додому, в рідне село. Старих трактористів забрали на фронт, і хлопчаки зайняли їх місця. Село Брагинівка у жовтні 1941 року було окуповане німцями. Нацисти почали реалізовувати план ОСТ, однією зі складових якого була примусова мобілізація робочої сили. Остарбайтери – так німці називали працівників зі Сходу. Перші заклики до української молоді їхати на роботу в Німеччину прозвучали вже влітку 1941 року. Їм обіцяли райське життя, а насправді потрапили в пекло. Люди тяжко працювали на заводах, фабриках, каменоломнях, на фермах. З весни 1942 року вивіз людей став примусовим. Навесні 1942 року Андрія Корха забрали в Німеччину. Людей загнали в ешелон і довго везли. Юнак опинився у місті Вупперталь. Спочатку працював на каменоломні, цементному заводі. Працювати було дуже важко. Потрібно було молотом розбивати великі глиби і за зміну вантажити 15 вагонеток. Працівники були дуже худі і голодні. Андрій вирішив тікати. Перша спроба була невдалою. Ось так про це згадував Андрій Петрович.
Вас забрали туди.
Та ну як, забирали всіх підряд, отаку молодіж усіх, і дівчат, і хлопців всіх забирали туди. Работать надо ж, він же ж Гітлер теж армію создав велику. На два фронти, по суті, воював. Англія, а тоді вже й після Америка, і в Совєтський Союз уліз. Багато теж людей він забрав своїх. Той. А там комусь треба було робити. І ото й позабирав усіх туди. Насильно, насильно забирали, не самі їхали.
І ото я попав зразу в каменоломню. Боже мой, труд, труд рабський, сім, скільки було, 15 тачок накидать камня. Вагонеточка, не тачка, вагонетки були. Накидать 15 вагонеток камня. Так я саме більше 7 вагонеток накидав. Ну, сили нема, а їсти ж там давали, пухлі ходили. Яка ж робота там була? А другий раз уже постарався втекти так ловко, що не впіймали. І попав на завод, город Вупперталь, на завод попав. Тут не набагато лучше було з продуктами, ну то добре, хоч криша над головою була. Вже ж осінь підходила, зима підходила, дощі, там більшість дощі, там снігу трошечки так от упаде, з тиждень полежав сніг, розтало. Так хоч криша над головою була. А тоді вже, як літо настало, з одним парнем з Петропавловки теж втікали вітіля. І попав я до одного хазяїна. Хороший хазяїн, хороші люди були. Спитав мене, як брав, коров доїть вмієш, кажу, вмію. Все, давай. А нас два було, втікали. Два. Так одного забрала хазяйка, мабуть, кілометрів 5 було від нас, а тут цей забрав мене. Ото я й коров доїв, ну все робив, усе сільське хазяйство, робив усе на світі. Хазяїни хороші, ті, що я попав за останнє время, хазяїни хороші були. За одним столом їли. Що вони їли, те й я їв. Ну, так працювати треба було.
Після чергової вдалої втечі Андрій потрапив у місто, але знову був ув'язнений. Іноземні робітники використовувалися не лише на великому виробництві, вони були скрізь, від ферми до невеликої слюсарної майстерні. У сім'ях німецьких городян також масово працювали остарбайтери. Через тиждень приїхав фермер-покупець, який забрав хлопців до себе в господарство. Хазяїна звали Герман Вебер. Працював там близько року, умови були кращі, годували бруквою та шпинатом, інколи давали 300 грам хліба. Потім знову була втеча, арешт, робота на ливарному заводі та знову на господарів. Останнього з них звали Йозеф Штайнбах із села Гартенгазе. Там і перебував до звільнення. Як згадує Андрій Петрович, були серед німців і гарні люди.
Село, ну, сказати би, не дуже велике село. Оце вже де не піду, всі знали мене німці там. Один старичок високий, високий, і з одним парнем тут же ж, де я був, це вже не з тим, що тікав, бо той далі, а тут вже познайомився з білорусом.
Угу. Це теж в Вуперталі було чи в іншому місці?
У Вуперталі то я на заводі був, а в село Гартегазе.
Угу. Угу.
Ото в тім селі я був. І один німець високий такий, дебелий старик, як почав розказувати про свого сина, забрав, плаче, плаче, забрали ж на фронт, виносить, який його син, мов хороший був, виносить картину, малював картини.
На війну.
В общем, хороший чоловік був, умний чоловік був. А от я вже спитав його, де він був, чи на Східному, чи на Західному фронті.
У 1944 році село Гартенгазе було звільнене американцями. Андрій був перевезений в радянську окупаційну зону. Його мобілізували до Червоної армії. До 1947 року служив у радянському корпусі військ на території Німеччини, в групі окупаційних військ, у артилерійській бригаді. Після демобілізації повернувся в Україну, в рідне село Брагинівку на Дніпропетровщині, де працював в колгоспі до виходу на пенсію. Мав трьох дітей та шість онуків, сім правнуків. Ось так про свого дідуся згадує найстарший онук Ігор.
Не дивлячись на тяжкі умови життя, дідусь ніколи не втрачав сили волі, майже дожив до 98 років і в такому преклонному віці кожен день робив зарядку, помню, завжди харчувався за графіком, ніколи не переводив годинника, у нього завжди було одне время. За своє життя багато майстрував, багато чому допомагав, коли строїли будинок батькам, все плотнічав, сам робив усе і тому багато навчив мене. Тому все життя, що я прожив, я пишався своїм дідусем. До майже вже наприкінці своїх років життя, ніколи не сидів на місці. Завжди допомагав на городі там і по хазяйству кругом. Тому дід, я вважаю, прожив своє життя на славу.
Андрій Петрович не дожив 2 місяці до свого 98-річчя і, мабуть, на щастя, не став свідком нової російсько-української війни, бо дуже болісно переживав події 2014 року, пов'язані з окупацією Криму та Донбасу. До останніх днів залишався порядною людиною, яка, не дивлячись на трагічні події свого життя, не втратила віри в майбутнє та любові до України.
Що я побажаю вашому поколінню? Хорошої житті, щоб ні на кого не сердились, щоб не жадничали, щоб, по суті, були хороші до людей, і люди до вас будуть хороші. А це ваше оце покоління таке должно бути. Понятно?